Привіт! Прийшла на роботу, зайшла на нову пошту, забрала ваші замовлення. Зараз я їх розпакую, розподілю, хто де який заказ. Сподіваюся, що ви кожен свій пізнаєте. Я його ще покажу окремо, так що можна буде його забрати. Коротенький огляд, що ж ми замовили. Арджі, Омега – це одне замовлення. Гель алоє вера, ягодний нектар – це друге замовлення. Так, і ще у нас два геля алоє, кардіотонік для серця. Знову мило наше авокадо улюблене. Знову зубна паста, абсорбент С, сильніший антиоксидант. Знову дезодорант, вітамінки Kids і наш улюблений бджолиний прополіс. Його ж чотири баночки. Це просто суперовий продукт, який я зацінила, рекомендую кожному. Зараз віруси, грибки, бактерії. Це просто, я вам навіть словами не можу передати, як він працює. Так, і коротенько дивимося, що в нас тут вийшло. Це одне замовлення, це в нас друге замовлення, третє особиста гігієна і четверте, і п'яте окремо гель алоє вера. Дівчатка, кожен з вас впізнає своє замовлення. Частина дома залишилася, частину я забрала на роботу, так що можна приходити і забирати.
Ви помітили, що сьогодні я вийшла на роботу не в свій робочий день. Хочу сказати, що завжди для своїх улюблених клієнтів я виходжу на зустріч, навіть не в свій робочий день. Всі ми люди, комусь треба і не в свої дні, я також це розумію. І по заказам роблю замовлення по понеділкам, четвер, п'ятниця. Якщо комусь щось треба, хто ще не встиг замовити, пишіть в особисті повідомлення. Обов'язково зробимо те, що ви замовили.